Я взяв листочки, бо туди тільки куриця, і вони побачили, що щось не можуть.
Давай.
І хотіли туди пойти, щоб їм принести листочки.
Емічок, розкажи, де це ми, куди ми попали?
На, давай курочці.
Я не дала.
Ми приїхали на іспанську ферму. Нашого Еміка появилися такі друзі маленькі, такого самого віку, як і наш Еммануїл. Да? Як тебе звати? Скажи, як тебе звати?
Що ти кажеш? Я Дані.
Це Данік, це Денис, да?
Да.
Два. Хлопчики, один той з України. Одні хлопчики. Олександр Емік у Франції, його там друг є. Це два ще хлопчика. Наш його далекі-далекі родичі. Так, ось то глянь.
Я отак листочок поставив, козочка куснула.
Дивися, там великий осел, але який він великий, бачиш?
О, там ослики, от. Іспанські віслюки.
А який він великий.
Да. О, там навіть їх три. Я бачу три, аж не два там.
Ну їх там три, бо тут ще два коні є, але час від часу вони якось міняються.
А, ось такий півник такий гарний.
Може, десь там, Дані.
Ось. Такі роги це.
Білий.
То білий, да, Аміка? Це рада, гляньте, яка Аміка.
Вони кажуть, бе.
Біда. Аміка один раз одну козочку гладила.
Я там прив'язав всякі листочки.
Розкажи.
Так, носку.
Да?
<laughs> Ножкою чорненьку, да?
Дивися. Це маленький.
Да, да.
Да. А хто з цієї сторони, Амі, це хто такі?
Кулька.
Курки? Це точно курки? Подивися, один, подойди внимательно, подивися.
Куля.
Де курки?
А що?
Ото курка, правильно. А це хто? Це не курки вже. Ти знаєш, хто це такі? Хто це?
Не знаю.
Це качки такі іспанські, з незвичайними головами червоними.
Ні, палки.
Гляньте, які іспанські.
Я ще не хочу йому палички зараз. Ти йому лише ці листочки.
О!
А ну травичку курочки накидайте, курочка буде їсти травичку.
Хто буде курочку травичку? То майже тієї курочки немає. О, як ти закинув гулячку. Дивися, застряла там.
Палочки кури не їдять.
Я тоже.
І качки теж не їдять палочки.
От, такі пальмочки вокруг ростуть гарненькі.
Тоже хочу так.
А Міка, дивись, то маленька-маленька пальмочка, сам проростають.
Маленький козенятка.
То маленька, да, та велика коза, і козел, це козенятко.
Дивись, скільки трави, всі курочки прибігли. Дивись, вони їдять травичку, дивись, бачиш?
А це його мама, мабуть.
Да, така зло.
І тато. Мой тато з бородою, бачиш, з бородою. Там ще козочка.
Ще коза, ще коза, коза.
Да, отак. Можна їх годувати через дирочки.
Качки такі качки бігають.
Да, це качечки, правильно.
Вони кажуть, як я.
Тут ще курочки є.
Амія, що ти скажеш для цих козочок і качечок? Що ти їм скажеш?
Бувайте!
Бувайте! І годувати їх приїжджайте. Ми теж з вами прощаємося, любі друзі. Отака.
А що то білий кінь?
О, там далеко ще білий кінь. Точно. Ми побачили ще білого кіня. Там білий кінь ще заховався з віслюками разом.
Воду я бутилку.
Да, наверное, хоче травички. Ми підемо самі пошукаємо для травички нарвемо.
Ось травички, бачиш?